Окрім Тоні Тода, пам'яті якого присвячено фільм, знайомих облич в ньому більше немає. Ну, хіба що ви настільки прошарені, як я, що впізнаєте у матері головних героїв ту бандитку, яка намагалася відібрати у Алекса іграшкову машинку. Головну роль виконує Кейтлін Санта Хуана. Під час одного з інтерв'ю акторка поділилася, що вона, як фанатка франшизи, хотіла б врятувати персонажа Клер Ріверс з другого фільму. У ролі брата Стефані Чарлі виступив Тео Бріонес. Річард Гармон грає Еріка Кембела, якому у фільмі, <laughs> мабуть, дісталося найбільше за всіх. До речі, з його персонажем пов'язано один цікавий факт, за який у наступному розділі. Інші ролі виконали Оуен Патрік Джойнер, Габріель Роуз, Брек Бесінджер та інші. Ну і звісно ж не забуваємо за наш неперевершений дубляж. Цього разу свої голоси персонажам подарували Антоніна Хижняк,
Бабусю, що з нами відбувається? Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися.
Денис Сай,
В мене батя сконав, я взагалі не мав виходити, а тепер ще й салон зачиняти.
Олена Бліннікова,
Дуже давно я мала передчуття, з цього і почалося.
Марія Мартинова,
Усі звільніть танцмайданчик!
Володимир Кокотунов та інші актори.
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене.
За це маємо подякувати студії «Постмодерн», режисерці дубляжу Катерині Брайковській та перекладачу Олегу Пашину.